Черговий скандал розгорівся у США. Адміністрація Барака Обами опинилась під шквалом критики після того, як стало відомо, що уряд таємно збирає дані про телефонні розмови мільйонів американців, які користуються послугами телефонного провайдера Verizon. Перша інформація з'явилась у газетах у четвер, але за 24 години стали відомі і ще більш скандальні подробиці. Виявилось, що уряд не лише прослуховує телефонні розмови, але й відбирає інформацію про активність громадян в інтернеті. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Питання щодо передачі даних телефонних розмов компанії Verizon уряду пролунало під час сенатських слухань за участю генерального прокурора Еріка Голдера. Республіканець Марк Кьорк висловив занепокоєння.
Whoever was running this program knows they really screwed up.
Ті, хто відповідають за цю програму, знають, що вони наламали дров. Я б вас попросив вилучити ці записи і не дозволити знищити докази, які можуть довести, що вони ненавмисно моніторили інші гілки уряду.
I would just ask that you kind of seize the records and not allow the destruction of evidence that they have accidentally monitored other branches of the government.
Говорити про це Голдер був не готовий.
All right, well, as I said, I'd be more than glad to discuss this in an appropriate setting.
Як я й казав, я буду радий обговорити це за більш адекватних обставин.
Це, ймовірно, означає закриті слухання. Повідомляється, що компанія Verizon не надавала уряду інформацію про зміст телефонних розмов, а лише про телефонні номери та тривалість з'єднання. Захисники прав людини, такі як Елізабет Гойтін з центру Бреннана за справедливість, тим не менш обурені масштабом телефонного спостереження.
But the American people didn't know about it, and they had no opportunity, and they have no right to appeal it.
Американський народ про це не знав, бо вони й не могли знати. Тоді вони не мали можливості, а сьогодні права подати апеляцію.
So this is not a good way to protect our rights through secret litigation and secret courts.
Таємні судові процеси та таємні суди – це не найкращий метод захистити наші права.
Але під час слухань пролунали голоси і в підтримку цієї урядової програми.
I'm a Verizon customer.
Я користувач Verizon, і мене не обходить, що Агентство з національної безпеки має мій номер, тому що їхнє завдання встановити, хто спілкується з терористичними групами, про які нам відомо.
It doesn't bother me one bit for the National Security Administration to have my phone number, because what they're trying to do is find out what terrorist groups we know about.
Критики, такі як Елізабет Гойтін, говорять, що, можливо, настав час переглянути тактику боротьби з тероризмом.
I'm not sure that the U.S.
Я не переконана, що у США достатньо продумали необхідність залишати в силі усі надзвичайні заходи, запроваджені після терактів 11 вересня.
That we have thought carefully enough about the continued utility of some of the emergency response measures that were put in place after 9/11.
Я не думаю, що ми достатньо ґрунтовно вивчили, наскільки вони є ефективними.
And I'm not sure.
Щонайменше президент Обама мусить пояснити причини запровадження цієї програми, наполягають республіканці.
Amongst Americans today. I trust that the president will explain to the American people why the administration considers this a critical tool in protecting our nation from the threats of the terrorist attack.
Я вірю, що президент пояснить американському народу, чому адміністрація вважає це необхідним інструментом у захисті нашої нації від загрози тероризму.
Скандал з компанією Verizon не єдиний. Раніше стало відомо, що уряд секретно отримав записи телефонних розмов медіаорганізації Associated Press у рамках розслідування загроз національній безпеці. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».